Нещодавно зі сходу країни повернулися волонтери логістичного центру Богдан Кіндій, Віталій Шандрук та Христина Феціця сьогодні у нашій студії. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Рада вас бачити.
Добрий ранок. Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, героям слава, з якими враженнями повернулися? Знаю, що водохреща відзначали разом з нашими хлопцями. Скажіть, в якому вони бойовому зараз дусі, в якому налаштуванні і загалом, от, які враження від поїздки?
Враження від поїздки склалось дуже гарно.
Я про звітометі розкажу.
Ця поїздка дуже, дуже багата була на події. Наприклад, заїжджали до хлопців в Щастя, там ми приїжджаємо як додому. Дуже тепло, тепло приймають нас. Навіть якщо командування десь чимось на якихось зборах зайняте, вони всі кидають збори і приїжджають, бо приїхали ми волонтери.
Угу.
Приїжджають на вечерю.
Приємно, насправді дуже приємно.
Ну, не знаю, вдома так, напевно, тепло не приймають, як там у нас на сході хлопці.
Особисто для мене віддають апартаменти, цілий бліндаж моє розпорядження. Тому дуже приємно, що
Ну там бліндаж як свадібний кортеж весільний.
Ви
<laughs>
як дівчині, як жінці, так вони як джентльмени справжні.
сам командир поприбирав, помив підлогу, все зробив для того, щоб було комфортно, провітрив цей бліндаж і віддав мені його в моє розпорядження.
Угу.
Ну, тобто це дуже приємно. Я не створюю їм дискомфорт, ми спілкуємося дуже, дуже так тепло, гарно, але вони знаходять можливість для того, щоб забезпечити нам якийсь комфорт. Завжди дають можливість помитися нормально, ну, щоб ми себе ні в чому там,
Угу.
не обмежували, тобто в такому якомусь.
Скільки там було часу і де саме, чи можна називати, я не знаю, <laughs> може хоча б якось так загально, де саме були?
Ми були на фасаді. На фасаді ми просто роздавали хлопцям по потребах, що кому потрібно, і ночували зразу за мостом, ну, тобто ближче.
Угу.
На фасаді. Ну, це приємно, погано, що там стріляють поруч на сусідніх позиціях, цілу ніч практично стрільба.
Тобто підтверджуєте ці слова, які постійно волонтери говорять, і що перемир'я тільки існує на папері.
Ну, це перемир'я, розумієте, як хлопці кажуть, нормальні командири, які дають, скажімо, ответку, коли приїжджає до них вище командування, що ти порушуєш мирські домовленості, він каже, я ні з ким не домовлявся.
Угу.
Ви домовлялися, ви там собі порушите, не порушите. Це в більшості нормальні командири дають відповідь. Мені головне життя хлопців і не пропустити далі ворога.
Попри це якось відзначали, разом святкували, так?
Ми перескакуємо, бо ми їхали по дорозі, до багатьох заїжджали, багато передавали індивідуальних передач, багато везли з собою, бо перед тим Напередодні ми ліпили варенички, організовували.
Водохреща, святий вечір, так. Угу.
Дуже щира подяка всім дівчаткам, які долучилися до ліплення. Через те, що насправді, коли ми приїжджаємо до хлопців, крім того, нам Молокія завдяки Сергію Барановському дала сметанку до вареничків, і хлопці були дуже щиро здивовані, і щоразу, коли ми їм привозимо якісь домашні страви, вони дуже вдячні.
Угу.
Через те, що вони відчувають з цим якийсь домашній шматочок дому, вони відчувають, що про них пам'ятають, їх люблять. Крім того, ми везли з собою кутю, частину вареної, частину сухенької, щоб можна було зварити. Хто там мав можливість, то варили.
Угу.
От. І водичку ми з Богданом напередодні посвятили водичку, оскільки ми до водохреща не могли дочекатися, щоб всім розвести, то ми посвятили в церкві водичку для того, щоб дати хлопцям трошки свяченої водички на свята.
Угу.
Коли нас неприємно здивувало те, що інколи хлопці не знають, де вони знаходяться, або коли ми з ними домовляємося про те, що ми їдемо, будь ласка, будьте на зв'язку, бо нам не завжди вдається, ну, нам завжди вдається доїхати, куди ми хочемо доїхати, практично завжди.
Угу. Дякувати Богу, нормально.
Практично завжди. Будь-якими шляхами. Ми об'їжджаємо блокпости, ми їдемо по небезпечних дорогах, ми заїжджаємо, куди нам треба.
Угу.
Але проблема в тому, що хлопці інколи, ну, не відзиваються. В нас був...
Командування змінює місця дислокації їхньої чи як?
Так, в них змінюється місце дислокації, але ми зараз всі мобільні. Ми всі з навігаціями, ми всі з інтернетом. Ну, тобто це не є якийсь там 40-й рік, де взагалі нічого не було і була тільки одна рація якась там, чи телефон, який там це, ну, і все. Зараз це все дуже на високому рівні технологічно. Тому коли ми просимо хлопців, ми приїхали, ми коли їхали туди, до нас зателефонували, бо болить просто. Зателефонували Ліля Мусіхіна і сказала, каже, до мене звернулася жіночка, дуже плаче, бо син на 29-му блокпості, їсти хоче, бідний. Ми кажемо, Ліля, давай номер телефону, яка проблема, ми поїдемо до нього, ну, тобто це без проблем.
Угу.
Ми до нього зателефонували, він спочатку сказав, що не відізвався, бо не було зв'язку з ним, а потім відповів нам, сказав, от Богдан з ним спілкувався, він сказав, в мене все нормально, нічого їсти не треба, тільки треба розгрузка мені.
Нічого не треба.
Добре, ми розгрузку маємо, ми тобі привеземо, але будь на зв'язку, щоб ми з тобою могли зв'язатися. Ми приїхали на 29-й блокпост, ми його проїхали весь, вже геть до того моменту, де, ну, вже все, там вже не можна далі їхати, бо через те, що там вже все.
Угу.
Ми не можемо знайти Андрія. Ми телефонуємо до нього, телефон, виклик йде, ніхто не піднімає трубки.
Угу.
Потім ми на всіх позиціях питаємося, так, в них пройшла тільки ротація, їх щойно поміняли. Ну, тобто вони тільки приїхали туди нам позицію. Але ж, коли ми просимо... І в кінцевому результаті, коли ми виїжджали з 29-го блокпоста перед самим знаком Новотошківське, кажемо, хлопці, де нам знайти Андрійка? Стоїть два пацани, кажуть, слухай, а то не ти Андрій?
Це дивно. Для нас це було взагалі дуже-дуже дуже неприємно. І ми кажемо, ну ми ж тобі говорили.
Це якась така ну, байдужість така своєрідна, чи це просто якась дезінформація? З чим це пов'язано?
Я не знаю, що це було, чи це просто безвідповідальність цієї людини, яка, ну, попросила нас привезти йому щось і в свою чергу ну, не відповідає на дзвінки.
Угу. Угу. І схвилювала і там близьких своїх, і
Так, і ми його просимо,
В
всі.
скажи.
більшості, так якби люблять себе самі солдати жаліти. Пожалій мене, так.
Інколи і таке буває, так?
Ну, інколи
Бувають різні випадки, ми це
Ну, наскільки пояснювали їм,
потрібно.
розуміємо.
що так не можна робити перед батьками, тому що у матері серце не безмежне, може і лопнути.
Так. А мама, знаєте, як відчуває дитину, вона переживає, вона хоче, щоб в дитини все було добре, щоб вона була нагодована в теплі, в комфорті.
Та, звичайно.
На війні так не може бути, що все. Хоча це все залежить від хлопців, знову ж таки, як вони облаштуються, як вони для себе все це зроблять, так воно і буде.
Угу. Благополучно ви минули от блокпости, от не було ніяких таких якихось небезпечних, мається на увазі, ситуацій.
Ну, цього разу не було. Ну, небезпека, розумієте, кожного разу, коли їдеш, небезпека вона присутня.
Небезпеки завжди є.
Тому що коли ти, починаючи від Горлівки, закінчуючи Новотроїцьким, там весь час бої йдуть. Тільки зупиняються, як на роботі, пообідати, повечеряти.
Ну, останнім часом.
І коли ти їдеш, наприклад, по Донецькій об'їзній, по об'їзній міста Донецьк, і ти їдеш в такому, як в арці. З Донецька закидають нашим, там на Опитне і так далі, на ті містечка, села, наші закидають їхнім. І ти їдеш посередині, так в арці. Цього разу <laughs> ми схватили кусочок града в колесо. Ну, то слава Богу, що колесо зловило. Це таке.
Ніхто не постраждав.
А перед тим...
Ні.
Ні, перед тим ми були на шахті Бутовка, там постійно ведуться бої. І от ми приїхали, перед нами відпрацював снайпер з тієї сторони, поранив хлопця.
А те, якби по новинах ми весь час чуємо, все класно, все супер, ніхто не загинув, ніхто не поранений, але виявляється, це просто брехня.
Віталій також їздив, він щось так мовчить.
Ні, Віталій, він нас надійний тил, який повинен тут забезпечувати наші поїздки наступні.
Ні, я не їздив, я був тут в Тернополі на складі.
Тому ми залишаємо їх.
Угу. Скажи, от люди приходять, часто щось приносять, чи відгукуються якось? Скажи, як у вас там зараз ситуація в логістичному центрі, на складі?
Ну, в більшості в загальному приносять зранку і десь до обіду. І зараз вже дуже мало з того, що як було на початку, то залишилось, напевно, відсотків 5 всіх пожертв, які були раніше. Приходять в більшості старші люди навіть. Мами, батьки, які за чужих хлопців переживають, так як за своїх дітей, віддають майже останнє своє раді того, щоб кажуть, хай, ну, я вже не вдінуся, каже, не доїм, але аби їм там було добре.
Це дійсно зворушує, тому що зараз ситуація нелегка. Ми бачимо і матеріальна.
Да. Тут така ситуація, розумієте, от приїжджаєш з сходу, тут, ну, так як кажуть на жаргоні, ловиш відходники. Після сходу. 2-3 сутки це точно, ти ходиш як зачумлений. Поясню чому. Наприклад, ти приїжджаєш на схід, там тебе, ну не то, що тепло приймають, ти як до родини приїжджаєш, до сім'ї, до близьких, навіть більше, ніж до близьких. Приїжджаєш сюди, тут незрозуміло, де хто є хто. Хто тобі ворог, хто тобі не ворог. Б'ються за цю гривню. Можна зрозуміти одне, з таким ставленням нашої влади до народу, та як воно паршиво ставиться, це утискає, унижає наш народ, скажімо, український. Нам не потрібно війни. Люди самі себе знищать. Розумієте, чим відрізняється людина від звіря? От я дивився ролик, такий дуже гарний ролик, мені скинули, ну мене чуть не стошнило. Звіроферма, як людина хоче носити шубки. Просто вирощують, вбивають дуже дико цих самих тваринок. І от до чого я веду? Людина вбиває, щоб було багато. Звір вбиває для того, щоб поїсти.
Така свідомість, напевно, змінюється вже після того, як дійсно побуваєш там і зрозумієш багато чого.
Тому що, розумієте, ми самі себе знищуємо.
Бо люди багато і не усвідомлюють.
От чому питання йде. Самі себе знищуємо.
Коли побуваєш дійсно у бойових діях, ти тоді змінюєш повністю ставлення, напевно, до життя.
Народ дегенерує. Тим більше, ще одне таке питання, як релігія, тому що релігія теж маніпулює цією війною, свідомістю людей. Більшості, от візьміть московський патріархат,
Це так, окрема тема, тому
Бодь, ми не будемо говорити.
але це є правда.
що я з вами цілком згідна з приводу московського патріархату.
Це є правда.
Я вважаю, що це взагалі так,
Це є маніпуляція цим всім.
Ми розкажемо про позитивне.
не, але
Ні, та
Ми розкажемо
так, зараз...
чому? Ну, та якщо говорити все, то говорити все.
про святий вечір, щедрий вечір.
Розумієте, людина здатна себе самого знищити. Нам не потрібна війна.
Є багато нарікань, є багато нарікань.
Ми за гривню зажеремось. Ми за гривню зажеремось, ми за кусочок там якогось металу друг другу глотку перереземо, за якийсь автомобіль, за ще щось, ще щось. Розумієте, ми вже стали не то, що звірі. Звірями це, якщо обзивати людину, це образиш звіря.
Але потрібно, все-таки люди знаходяться. Є, знаєте, різні, а знаходяться ті, які й допомагають, є які байдужі дуже багато зараз так змирилися з тою війною, що вона триває, а є такі, що й допомагають. Скажіть, які
Звір, я ще договорю, звір не вб'є для того, щоб носити шкурку людину.
Бодя.
Людина вб'є за те, щоб просто форсувати і показувати свої статки.
зараз потреби у наших бійців, і що, власне, у вас, можливо, є якісь нові проекти, нові напрацювання, як будете от, дійсно залучати людей, щоб більше допомагали?
Дивіться, от все те, що от ми збирали, ми будемо пробувати просити людей приносити кошти для того, щоб можна було купувати зараз дорожчі речі. Тобто якісь такі, як коліматорні приціли, тепловізор, Прибор нічного бачення, біноклі хороші. От якісь такі речі, які можуть забезпечити хлопцям кращі умови от в боях. Тобто, які зможуть дозволити їм бачити ворога краще і просто тримати, принаймні, на контролі от всю ситуацію. Оскільки під час кожного бою можуть бути різні втрати. Найважча втрата – це людське життя. Найлегша втрата – це знищена там форма, це
Спорядження, навіть техніка, звичайно, що
пошкоджене спорядження. Техніка, ви знаєте, техніка там – це як шматок металу. От інколи вони їздять просто на якомусь «Жигулі», через те, що вони розуміють, що сьогодні вони на ньому їздять, а завтра може снаряд попасти в нього і його просто не стане.
завтра.
Такі як швидкі допомоги, от там є госпіталі, там є мобільні групи лікарів, от їх треба забезпечувати безпосередньо медикаментами, якимись медикаментами такими, які вони можуть ціленаправленно використати для бійців. Тобто вони знають, як це застосувати, що це робити. Для хлопців потрібні медикаменти звичайні, протизастудні, оскільки також там зараз є дуже велика потреба в тому, що хворіють. Хворіють. І коли вони кашляють і не мають можливості, можливо, там десь і є десь аптеки, але в них немає можливості покинути позиції. Тому, коли ми приїжджаємо, ми кожного разу веземо протизастудні. Протизастудні, противірусні, від геморою, бо це проблема є, оскільки вони в холоді постійно, вони на вулиці, вони сидять на землі. Так, є якісь...
Тим більше на блокпостах.
Так, на блокпостах ми їм завезли цього разу багато і чоботів з утеплювачем гумових, і теплих таких речей, які могли їм трошки допомогти от зараз.
Угу. Знаю, що за кордону передають вам багато таких речей.
Так, передають за кордону. І от грілочки для рук, для ніг, то щоразу ми от з Америки нам передають, от і з Італії передають. Ну, тобто діаспори допомагають, так, вони допомагають.
Діаспори допомагають дуже добре.
Вони кожного разу нас запитують, що потрібно. Але зараз ми будемо зосереджуватися більше на такі дорожчі речі. І не будемо припиняти ми ліпити варенички, голубці, оскільки це є тепло. Це тепло для хлопців, які чекають цього. Які вони щасливі були на 29-му блокпості, там практично наприкінці Новотошківського.
Практично такі крайня позиція.
Коли ми їм привезли кутю і вареники, вони казали, у нас під час першого святого вечора не було куті. Тому вони були дуже вдячні і вони відчули це частинку дому. До хлопців, яких ми не доїхали ще, вони телефонували, і вже ми потім дізнавалися від людей інших, що вони страшенно переживали, коли в нас не було зв'язку, бо там дуже багато, дуже часто не буває зв'язку. От вони переживали, чому з нами немає зв'язку, чи в нас все добре, чи ми здорові, чи ми живі. В Мар'їнці ми зробили щедрий вечір, ми організували його, ми з дому купили.
Да, це так гарно вийшло, розумієте, сидите, отак кімнатка маленька, позиція там. І от сидиш вечеряєш, святвечір другий, тут кругом там бах, там бах, там кулемет пропрацював, там АГС прилетів, там 120-ка впала.
І під час святої щедрої вечері хлопці були в повній бойовій готовності, всі з бронежилетами і автоматом.
З канонадою. Це отакі колядки були.
Щедрівки, щедрівки.
Так, щедрівки.
Але все рівно в кожному цьому є свій позитив, який от ми несемо в спілкуванні і в тому, що ми передаємо від тернополян, від батьків, від родичів хлопцям тепло, любов. Їм дуже приємно спілкування, бо от з морпіхами ми спілкувалися вже от в Маріупольському напрямку. Вони просто, може вам зробити ще чаю, може вам зробити ще каву, ну поговоріть з нами, ну посидіть з нами.
Просто навіть елементарно увага, спілкування і таке домашнє тепло.
Вони хочуть спілкування, уваги. Ми зустрілися з багатьма людьми, які були великими статними бізнесменами, і зараз вони от все віддали туди, на війну. Вони захищають батьківщину, вони розуміють, за що вони це зробили і чому вони це зробили. І вони просто хочуть зараз спілкування, і вони зовсім змінюють своє світобачення, і вони кажуть, для нас зараз матеріального багато, тобто нам не треба багато грошей, нам не треба там, нам треба так, щоб всі жили в мирі, спокої, в любові, в якомусь затишку.
Будемо сподіватися, що незабаром воно так і буде, адже завжди віримо в краще і завжди налаштовуємо себе на позитив. Дякую вам за розмову, за те, що ви є, за те, що робите потрібну справу, а тернополян і всіх, хто нас дивиться, також закликаю долучатися до допомоги логістичного центру, якого, напевно, вже всі знають і адреси, і приносити, звичайно, потреби – це їжа, ви сказали, і кошти потрібні на збір техніки.
Долучайтеся власними ручками до ліплення вареничків, голубців. Це для вас це не буде великою проблемою, а для хлопців це буде великою радістю.
Просто елементарно навіть допомогою, щоб прийти до вас не лише матеріальним, а чимось таким.
Так, допомогою ручки.
Навіть вкласти своє якесь тепло, свою турботу, увагу.
Так.
Дякую вам ще раз.
Ми дякуємо тернополянам, дякуємо всім українцям в діаспорі, у всіх діаспорах.
Так.
І дякуємо, звичайно, нашим захисникам, які, попри важкі умови проживання, попри важкі бойові умови, попри важкий психологічний стан, вони не здаються, вони захищають нас, вони тримають оборону нашої держави і багато підписують контракти зараз далі, щоб далі захищати нашу країну.
Вже ті, які знають, напевно, на що вони йдуть.
Ті, що не знаходять себе тут, вони повертаються назад. Вони, ну, не знаходять себе тут.
Вони просто не можуть жити в такому.
Вони тут нікому не потрібні.
Вони, коли побачили вже, що відбувається там, не можуть спокійно сидіти, склавши руки, так.
Спокійно жити тут, так, так.
І не тому навіть, деякі приїжджають, вони просто себе не знаходять. Державі не потрібні фахівці. Навіть якщо б його взяти інструктором, вони не потрібні.
Є і така ситуація. Буває, що не можуть і роботи знайти. Так, різні бувають ситуації.
То навіть не роботи знайти.
Я думаю, що це так,
Багато зберігають робочі місця, багато випадках зберігають робочі місця. Але є випадки, звичайно, коли вони приїжджають з важкими психологічними станами, з ними треба працювати.
так є.
І працювати треба з сім'ями, з сім'ями бійців, оскільки дружини, батьки, діти не завжди розуміють і підтримують своїх рідних.
І коли якусь довідку йому виробити, там, чи на субсидії, чи на цей оббити купа порогів, і де кожна буде сидіти на фоферна і казати, хто такий, що ти в мене хочеш, або почекайте 15 хвилин, він чекає півдня, і так з дня на день. І це, повірте, він думає, сидить, за що я воював? За оцей безлад.
Звичайно, не раз також чула від бійців, навіть від їхніх родин.
Багато не можуть зробити УБД.
Але я думаю, що це, напевно, стане темою нашої наступної розмови, може, подальших наших ефірів.
У нас багато з цього приводу наболіло є, і є багато, так, є багато проблем тут, але це, мабуть, так,
Ми так з поверхні легонько зверху зняли, навіть не весь вершок.
Звичайно, це, мабуть, так, інша тема, і будемо ще про це говорити.
це, мабуть, буде інше.
Дякую вам ще раз.
Доброго здоров'я всім.